Соняшник гібрид СИ ІРІСА AIR, тобто вироблений він і розрахований на посушливостійкі умови. Сінгента дає змогу робити по інноваційній технології AIR. А зараз розповімо, що це і як це. А ми на зараз на демоділянці, демоділянка 2025 від компанії АВС СТАНДАРТ. І на зараз будемо показувати СИ ІРІСА, як вона виглядає на 21 вересня, Дніпропетровська область, Синельниківський район. І поїхали. З посухою вже розібралися, кожен знає карту, де Синельниківський район знаходиться. Це посушливий регіон, 23 мм опадів випало на протязі всього вегетаційного періоду цього соняшника. Ну а далі дивіться по інноваційній технології. Інноваційна технологія дає змогу працювати як і під Гранстар, упрощено кажучи, так і під технологією Clearfield, тобто чисте поле. Що це нам дає змогу робити на полі? Тобто в критичну фазу розвитку ми можемо повністю бути зацікавленими в тому, що коли треба працювати з яким бур'яном і що треба робити на полі, це все вирішить для вас компанія-виробник Сінгента та гібрид Сі Корсіка. А зараз ми покажемо вам гібрид, який з ростом складає до 1,40 м, сплановані шляпки, дуже сплановані, налиті. І будемо чекати збирання. На збирання в нас Сінгента дала 18 гібридів, а в цілому у нас 11 виробників, 58 гібридів. Тому рекомендую підписатися на офіційний канал YouTube АВС Стандарта і повністю бачити всі регламентовані дії по ньому. А на зараз в нас Сі Корсіка, результат, який буде вражати кожного. Вітаємось, підписуємось, замовляємо, робимо висновки. З вами компанія АВС СТАНДАРТ та чекаємо на збирання. До зустрічі!